Шість реанімобілів та три автівки для ЗСУ. Хмельницькі благодійники передали чергову допомогу для війська. Цього разу машини їдуть на три напрямки фронту. Крім того, кілька одиниць техніки поповнять автобази у медичних шпиталях на сході.
Продовжуємо нашу плідну співпрацю з британським фондом British Ukraine Aid, і це машини, які наші, згідно підписаного меморандуму, ми отримуємо від них, приводимо до тями і потім передаємо в військові частини і в лікарні. Зокрема, сьогодні швидкі автомобілі, які ви бачите, вони поїдуть в районні лікарні, які знаходяться в прифронтовій зоні.
Автівки у зоні бойових дій – розхідний матеріал, кажуть як самі військові, так і волонтери. Тому потреба у машинах є завжди.
Наразі автомобіль буде виконувати задачі в ПЛИС ЛБЗ для вторичної евакуації і стабілізації поранених бійців.
Кожен запит, який би він не був, це повнопривідний бус, пікап, повнопривідний бус, пікап. Але ну, на превеликий жаль, наш донор дає те, що дає, і часто доводиться викручуватися з того, що ми маємо.
Такі реанімобілі неабияк допомагають бойовим медикам як в евакуації людей, так і в наданні першої допомоги, зізнається фельдшер медпункту Константин.
Автомобіль дуже гарний, дуже багато місця, є де як і допомогу оказати, і хворого покласти, пораненого. Багато місця, підсвітки є. Все остальне ми доложимо, прикладемо руки, зусилля, щоб бійцям було зручніше.
Привезли ці авто з Великої Британії. Раніше вони там обслуговували місцеві центри надання медичної допомоги. Варто зазначити, що отримали автівки українські військові не лише завдяки роботі благодійних фондів, та здебільшого завдяки донатам британців.
Ці автомобілі не є безкоштовні, там їх ніхто безкоштовно не дає. Люди, які вірять в нас, вірять в ЗСУ, і вірять і по можливості фінансують, незважаючи на свої витрати, фінансують все ж таки нас, ми не знаходимося від них дуже далеко. Це дуже-дуже приємно, це дуже надихає вообще на роботу.
Волонтери зізнаються, попри те, що машини в хорошому стані, вони все-таки знаходились у використанні, тому такі перевірки вкрай необхідні. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.